Що потрібно зробити тобі саме сьогодні, щоб не відкладати це на завтра? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Ця карта нам вказує, що варто відпустити старі образи або розчарування, які вже не мають значення. Сьогодні вам не варто зациклюватись на минулому і дозволяти йому впливати на ваш настрій. Ця карта попереджає про спокуси чи залежності, які можуть заважати рухатись вам вперед. Сьогодні вам варто бути уважними до того, що може відволікати або якось утримувати вас в негативних ситуаціях. Вам потрібно позбутися того, що обмежує вашу свободу. Ця перевернута карта нам вказує на дисбаланс або на якусь надмірність. Сьогодні вам варто також звернути увагу на те, що виходить з вашого контролю. Це може бути будь-що, від ваших емоцій до фізичних чи матеріальних якихось речей. Постарайтесь знайти гармонію і не дозволяти комусь займати надто багато вашої уваги. Тепер давайте розглянемо всі ці карти разом. Сьогодні вам е, треба відпустити минулі образи та не зациклюватися на них. Також потрібно бути уважними до спокус або до якихось залежностей, е, які можуть вас відволікати. Е, та постарайтесь знайти баланс і не дозволяти нічому або нікому виходити з-під контролю.